Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Бігати, стрибати, гратися. Звичайні дитячі ігри майже недоступні маленькій дівчинці Римі, яка має важку хворобу. Імунобіологічні препарати підтримують її життя. Для дитини-інваліда мама намагалася оформити підгрупу А, маючи всі підстави і офіційні документи. Втім, черкаські лікарі вирішили інакше. Мама Рими, шукаючи справедливості, звернулася за допомогою до народного контролю. Ювенільний ревматоїдний артрит – хвороба, якою страждають діти до 16 років. Захворювання характеризується запаленням і обмеженням руху суглобів. Людина втрачає можливість рухатись, особливо якщо лікування недостатнє, а перебіг захворювання агресивний. Причини захворювання на цей день невідомі.
Зубы она сама не чистит, зубы чищу я, потому что там дырки, надо все повычищать. Повычищать.
Сьогодні хто тільки? Третя.
Марина, мама Рими, повинна постійно доглядати за своєю дівчинкою. І не лише тому, що вона маленька. Її обмежує хвороба. Рима часто не в силах сама зробити прості речі – вдягтися, взутися, поїсти.
У нас уже пошел коксит тазобедренного сустава, у нас пошел шейный отдел позвонка, она достаточно не может открыть рот, потому что у нее болит лимфоузлы шейного отдела позвонка увеличены, и она не может открыть рот. <clears throat> У нее началась тахикардия, и у меня есть заключение Академии наук, что ребенок действительно тяжелый.
Марина має висновок різних медичних закладів, один з яких – Національна дитяча спеціалізована лікарня «Охматдит». Всі медики визнають, що дитина підлягає оформленню підгрупи А, їй потрібен догляд.
Ребенок находится на иммунобиологии, ну, то есть он считается тяжелым ребенком.
Тільки от у черкаських лікарів, які визначають групу інвалідності, інша думка.
Они ее крутили, вертели, и в конечном результате они сказали, что мама сама, короче, просто хочет очень много денег, а ребенок не подлежит подгруппе А.
Поспілкуватися з керівництвом Черкаської міської дитячої лікарні щодо Рими Юзефович журналістам народного контролю не вдалося. Знімальну групу буквально виштовхнули за двері.
Ну, не знаю, от зараз ідуть, кажуть, отстаньте, у нас є дозвіл, ми маємо право знімати.
Тому що головний лікар не пускає.
Ну, зайдіть ви одна і
Ні, я одна не хочу. Я
Вирушаємо в департамент охорони здоров'я міськради. Там запевняють, розберуться в ситуації.
Зробив якусь розхлябаність, ми все-таки, ну, ви знаєте, що ми якби реагуємо, і ми все-таки відреагуємо і виправимо помилку.
Разом з тим, мама Рими вже з допомогою народного контролю надсилає нового листа до лікарсько-консультаційної комісії з проханням надати її дитині підгрупу А. При відмові ми будемо звертатися до МОЗу, щоб захистити права маленької дівчинки. Руслана Чевірова, Назар Коцаба, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.